Вітаю вас на моєму каналі. Це друга частина відео про догляд для моєго волосся. Хто не бачив першу частину, раджу подивитися. Там я розказую про шампуні і масочки, а також сироватки, які використовую. А сьогодні я покажу продукти, які я використовую для стайлингу. Почнемо. Перше, що хочу показати, це ось такий термозахист. Крем-спрей 15 в одному для сильно пошкодженого волосся. Кератин з кератином від About Hair. Це дуже добрий засіб, у кого волосся дійсно сухе, пошкоджене, або після хімічної завівки, або після невдалого ламінування, наприклад, або взагалі після фарбувань, тобто в кого погано розчесується волосся, це от саме той засіб, який допоможе вам подолати цю проблему. Цей засіб незмиваємий, він наноситься на вологе волосся перед сушінням. Дуже приємно пахне, мені він дуже подобається, я частенько його використовую, тому, в принципі, можу радити. Непогано вправляється зі своєю задачею. Ось такий ось термозахист. Наступне – це також термозахист від Dr. Santi з аргановою олією і кератином. Що я можу сказати про цей продукт? Він також непоганий, але, як для мене, тут вже трішечки його залишилось, я вже так довикористовую і піде в порожні баночки. Так от, він непоганий, але, як для мене, він трохи жирнить коріння волосся. Тобто, якщо ви користуєтесь ним, то, в принципі, треба бути <laughs> дуже обачним, тому що в нього, я не знаю, це за рахунок масел чи що, але от якось мені він трохи-трохи обтяжував волосся. Я не скажу, що прям критично, але якщо порівнювати ось від About засіб і цей від Dr. Santi, то мені, звісно, подобається більше About. Наступне, що хочу показати, це ось такий бальзам двофазний кондиціонер для глибинного оновлення, також з аргановою олією і кератином. Полегшує розчісування, розглажує волосся від Hair Trend. Він іде тобто він двофазний, його треба отак взбалтувати і тільки після того наносити на волосся. Також наноситься на мокре волосся. В мене, як бачите, вже тут зовсім-зовсім нічого, і вже <laughs> майже срок придатності вийшов, але я все ж таки їм докористуюся, тому що він має дуже приємний засіб, дуже, дуже класний продукт, нічого поганого про нього не можу сказати. Ну, дійсно допомагав розчісувати волосся, довгий час я ним користувалася. Ну, Нормальний, за свої гроші це був топчик. На заміну йому я придбала ось такий. Це я купувала у Аврорі від Line Lab. Також двофазний спрей-кондиціонер. Також він ще і термозахист, захист кольору з олією авокадо та аргініном. Це також незмиваючий кондиціонер, також наноситься на чисте вологе волосся. Дуже мені він сподобався, і ось я вже його десь половину використала. Що я можу сказати на рахунок цього продукту? Приємно пахне, не обтяжує волосся, не жирнить коріння, дуже легко розчісується волосечка після нього, стає таке м'якеньке, але більш живе таке, більш зволожене. Добре діє досить для фарбованого волосся, не робить його тьмяним, бо деякі кондиціонери мають таку властивість, вони трохи пошкоджують фарбу. Але цей такого не робить, не помічала я за ним такого. Досить приємний, бюджетний і, в принципі, одні плюси. Не можу нічого поганого сказати. Наступне це у мене ось такий кондиціонер від Markel Cosmetics. Це був білоруський бренд і досить популярний. Покупала я його у Єві, але, ну, так як зараз цей бренд вийшов з ринку в Україні, ну, в принципі, не знаю. Досить непоганий був, до речі, бренд, але ж, ну, на жаль, <laughs> більш немає сенсу про нього розказувати. Я вже його довикористовую, так як я купляла ще до повномасштабки, і, ну, все. На цьому все. Наступне, що хочу показати, це ось такий спрейчик від Лісова. Спрей-кондиціонер для розчісування волосся, незмивний, легке розчісування, миттєва м'якість та ніжність з аргановою олією. Тут 100 мл. Дуже приємний, легкий і класний продукт. Це не перша моя вже баночка, і я постійно купую такий самий, тому що він мені досить подобається, дуже подобається. Має такий приємний легкий аромат, не жирнить волосся, дійсно допомагає розчісувати. Взагалі, ну, якщо чесно, це мій такий топовий продукт <laughs> для догляду. Я майже <laughs> після кожного миття я використовую саме ось цей продукт. Навіть якщо я і щось інше беру, але рука тягнеться от саме до нього. Ну, тобто це <laughs> 100% те, що він зробить мені все як треба. Мені дуже він подобається. І, ви знаєте, ну, купувала я його в Аврорі, і ціна на нього, ну, 30 з чимось гривень, ну, це копійки взагалі. Дуже якісний, дуже хороший. Дівчата, я не знаю, хто користувався, напишіть, як вам. Тому що я читала відгуки і кажуть, що декому він підсушує волосся, але я такого ефекту не помітила. От саме мені він дуже подобається, він навпаки не висушує волосся, а робить легке і дійсно з ним немає проблем ніяких по розчісуванню. Бо у мене <laughs> волосся дуже довге, воно таке пухнасте, легке, і ну, <laughs> без нього я майже не можу легко розчесати його. А от саме з цим спрейчиком взагалі ніяких проблем. Наступне, що хочу показати, це ось такий продукт. Рідкі кристали. Я не знаю, як Eon Professional, я не знаю, як це прочитати, дівчата, хто бачить. Яка це перша літера? З аргановою олією, кератином для глибокого живлення кінчиків волосся. Ну, в принципі, знаєте, що тут погано? Те, що от якось так написано, що, ну, я не знаю, треба дуже-дуже так з лупою придивлятися, щоб щось прочитати. Дуже важко читається інформація на цьому продукту. Значить, купила я його під впливом Тік-Току. Я надивилася відео дівчат, які розказували, що це прям топовий продукт, що він дійсно схожий на олійку. Я колись використовувала, не пам'ятаю, як точно називається, дівчата, хто займається Ейвоном, повинен знати. Була така олійка в Ейвоні для посічених кінчиків. Так от я купляла її по 10 пляшечок за раз. Я її прям, ну, дуже-дуже активно використовувала, вона мені дуже-дуже подобалась, і саме і аромат, оцей він трохи такий був яблучний, ну такий, ну, вообще топчик. Але потім я якось так відійшла, бо в мене з'явився інший засіб, який я трохи пізніше вам покажу. І ось я почула, що ось саме ця олійка, вона нібито робить такий самий ефект, як і та олійка з Ейвону. Ну, звичайно, це було б не я, якби не спробувала. Тож я її купила і дійсно, що я можу сказати? На аромат вона, ну, трохи інша, але аромат досить приємний. Вона також пом'якшує кінчики волосся, у кого сухе волосячко, вона дійсно так пом'якшує. В принципі, непогано, добре впитується, не залишає ніяких жирних плям на одязі. Ну, досить-досить достойний продукт. Але ось єдине, і що ще хотіла сказати, її треба, ну, зовсім-зовсім крапельку. Зовсім. От бачите, я вже, ну, я не знаю, досить довго користуюсь, вже, ну, може, десь з півроку, і ось тільки в мене, ну, якщо вона була така неповна пляшечка, ну, десь отак от, десь майже сантиметр в мене продукту використано. І ще скільки залишилось. Це, до речі, виробник Україна. Єдине, от, що негативне, те, що я помітила, це те, що вона, ну, от, поки ви нею користуєтесь, все добре. Як тільки ви перестаєте користуватись, волосся знов стає сухе, тобто в неї немає накопичуючого ефекту. А ось в ейвоновській олії там був трохи накопичуючий ефект, ну, як я помітила, це єдина різниця. Але, ну, в принципі, у всьому іншому я можу сказати, що це майже однакові продукти. Не знаю, напишіть, якщо хтось користувався, як вам, до речі, цей саме продукт.
Так, наступне, що хочу показати, це оцей незмиваючий бальзам. Ось така велика баночка від Garnier Fructis, посічені кінчики, Goodbye посічені кінчики. 10 в одному. Відновлення, захист від ламкості, термозахист до 230 градусів, захист від пошкоджень, глибоке живлення, блиск, розгладження, м'якість, зміцнення, догляд без обтяження. Тут у нас іде олія амли і рідкий кератин. Це, ну, можна сказати, на сьогоднішній день це мій найулюбленіший засіб у використанні. Я дуже люблю цей бальзамчик, і саме ось він мені замінив олійку від Avon. Це, ну, я не знаю, тут все прекрасно, дівчата, <laughs> ну, як на мене, у кожного ж індивідуально, я розумію, але він не сушить волосся. Тобто він дійсно живить, волосся вологе, м'яке, живе. Я була довгий час білявка, і від частого освітлення волосся в мене волосся по довжині зробилося як пакля. Ну, тобто воно <laughs> дуже-дуже сухе було, пухнасте, і вкласти його було просто неможливо. Але ж завдяки цьому бальзаму незмиваючому я дійсно відновила своє волосся. І зараз воно виглядає дуже пристойно. Він дуже, цей бальзамчик, економний. Тобто це, я не знаю, скільки, <laughs> ну, за довгий-довгий час, це стільки я його використовувала. Нагадаю, в мене волосся десь по талію, тобто на всю довжину я використовую. Досить-досить економний. Аромат дуже приємний. Він такий от пахне якоюсь свіжою цитринкою, чимось яблучним, чимось фруктовим, от щось таке, ну, дуже-дуже приємне. У баночці 400 мл продукту. Ось бачите, його дійсно надовго вистачає, і це дійсно класний продукт. Наступне, що я хочу показати, це ось таку сироватку. Я показувала її в попередніх відео з покупками. Сироватка така в мене, ну, в принципі, була вже, але трохи інша. Цю я купила вперше, і поки що я її не відкривала, але, ну, її відкривала моя мама. Тобто мама вже брала використання. По її відгукам, на перше враження сироватка досить непогана, але так, щоб її вже радити, треба повикористовувати певний час, щоб мати якісь свої зауваження на рахунок неї. Тому, ну, в принципі, я її просто додаю до свого догляду. Наступне, що хочу показати, це ось такий від Naturel спрей реп'яховий для зміцнення волосся. Їм вже я встигла покористуватись, досить легкий, непоганий спрейчик, в принципі, але також їм треба більше покористуватися і зробити висновки. Але також додаю його просто до свого догляду.
Далі хочу показати ось такий засіб, який мені подарувала подруга. Вона привезла це з Еміратів. Це справжня олія амли. Ну, коробочка вже така трохи потрьопана. Відкривати я не буду, тому що там пляшечка така, вона жирненька, це олія, ну, <laughs> вона, знаєте, така, має досить такий специфічний аромат, <laughs> тому я не хочу просто вимазувати руки. Ось, дуже-дуже класна річ. Це саме, от, знаєте, волосся восточних жінок, які, значить, ну, це їхній, в принципі, щоденний догляд. Але що я можу сказати на рахунок цієї олії? Ну, по-перше, це аромат, те, що я вже казала. Це от саме такий, знаєте, <laughs> тяжкий оцей запах, який, ну, просто неможливо витримати. Наноситься вона як маска, тобто її треба спочатку нанести на волосся, потримати певний час, можна хоч цілий день проходити з нею, нічого не буде такого, а потім змиваєте як звичайну маску. Але змивається вона досить важко, я вам так скажу. Ну, треба ще, <laughs> знаєте, підібрати шампунь, щоб він не обтяжений маслами був. Тобто це треба таку вимивачку, <laughs> яка добре працює з маслами. І на рахунок відтінку. Саме масло має такий зеленкуватий відтінок. І якщо у вас, наприклад, біле волосся, треба це враховувати, тому що воно може трохи специфічно пофарбувати ваше волосся. <laughs> А також треба зауважити, якщо ви, наприклад, плануєте фарбуватися, то цю олійку треба наносити заздалегідь, тобто за кілька днів до того, а не саме от в той період, тому що також фарба може нерівним шаром лягти після цієї олійки. Але це такий засіб, який, ну, добре відновлює волосся. Якщо у вас воно рідке, якщо у вас воно таке ламке, якщо у вас воно взагалі от якесь неживе, тьмяне і, ну, тобто, знаєте, от, <laughs> має схильність до випадіння, то ось це саме така дуже лікуюча річ. Але ж оці всі треба враховувати зауваження. Тобто вона така, ну, досить і для європейського типу волосся вона дуже така специфічна штука. Мені вона досить сподобалась, але ж я її наносила от саме як масочку і, ну, інтервали між фарбуванням витримувала. Тобто я всі правила <laughs> і зауваження враховувала. А так, в принципі, амла взагалі для волосся дуже добра. Так, і наступне, що хочу показати, це ось така піна для стайлінгу 4 сезони з провітаміном В5. Ну, досить така непогана пінка, але от на рахунок стійкості, наприклад, якщо вкладати її у волосечко, я не скажу, що вона дуже стійка. Вона, навпаки, робить волосся, ну, таким більш живим. Не видно, що ви використовували якісь там продукти для цього. Ну, така середня стійкість. Аромат досить приємний. Надовго її вистачає, на рахунок цього ніяких нарікань. Але по стійкості, ну, вона так, на трієчку десь.
І останнє, що хочу показати, це також пінка від Wella, Wellaflex. Ось ця пінка, вона досить така стійка, мені дуже вона подобається, і аромат в неї досить приємний. Стійкість у неї п'ятірочка, і волосся вона дійсно підтримує. Але якщо, от, наприклад, на вулиці волога погода, то, звісно, весь цей ефект <laughs> зводиться на нівець. Тобто вона стійка тільки у сухому приміщенні. А так, в принципі, вона не витримує. Як на мій погляд, вона трохи не витримує вологу погоду. Ну, в принципі, ось така, до речі, ну, звичайна така непогана пінка, але не так надійна, наприклад. Є більш кращі за свою ціну. Дякую, що додивилися до цього моменту. Якщо вам сподобались ці засоби, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, напишіть свої зауваження, чи користувалися ви чимось, чи подобається вам, чи не подобається. Порадьте свої якісь засоби для вкладання волосся. Дякую всім і пока. До зустрічі у наступних відео.